Господи Ісусе Христе, Ти життя і воскресіння, Ти світло у темряві, Ти прийшов у цей світ, щоб дарувати нам нове життя. Перед Тобою стою виснажена гріхами, але прагну воскреснути до нового життя. Господи, моя душа часто занурювалася в темряву, мій дух слабне під тягарем спокус. Я віддалялася від Тебе, шукаючи радість у марноті, але тепер повертаюся до Тебе з покаянням. Прийми мене, як блудного сина. Простягни до мене свою милосердну руку і підніми мене з глибини гріха. Господи, дай мені силу відірватися від усього, що тримає мене у полоні гріховного життя. Дай мені відвагу змінитися, перемагати свої пристрасті, відмовлятися від усього, що віддаляє мене від Тебе. Наповни мене Святим Духом. Господи, очисти моє серце від байдужості і самолюбства. Навчи мене любити так, як Ти любиш, прощати так, як Ти прощаєш, жити так, щоб у кожному моєму вчинку було прославлене Твоє ім'я. Господи, даруй мені силу не падати у відчай, коли приходять труднощі й випробування. Навчи мене довіряти Тобі у всіх обставинах, бо Ти ведеш мене дорогою спасіння. Нехай цей час стане для мене духовним оновленням, щоб я воскресла до життя праведного і святого. Господи, відкрий мої очі, щоб я бачила Твою істину, відкрий мої уста, щоб я прославляла Тебе, відкрий моє серце, щоб я прийняла Твою благодать. Господи, нехай цей піст стане моїм духовним воскресінням, нехай у ньому моя душа очиститься, моя віра зміцниться, моя любов загориться новим вогнем. Даруй мені силу жити Твоїм словом. Господи, допоможи мені воскреснути з темряви байдужості, із глибини страху й сумнівів, із пут гріха, що тримають мене у неволі. Нехай я живу не для себе, а для Тебе, бо Ти є воскресіння і життя, і Тобі належить уся слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю, перед Тобою стою із зболеним серцем і схиленою душею. Ти є світло світу, а я так часто ходжу в темряві своїх гріхів. Ти є живий Бог, а я своїми вчинками не раз віддалялася від Тебе. Прости мені, Господи, що не завжди любила Тебе понад усе, що шукала радість у світі, а не в Тобі, що часто забувала Тебе в суєті щоденних справ.
Господи, зглянься на мене грішну, очисти моє серце від гордості, заздрості, злоби та лукавства. Навчи мене бути щирою перед Тобою, перед людьми, щоб моє життя було свідченням Твоєї благодаті. Прости мені всі мої необачні слова, всі образи, що я завдала ближнім. Господи, Ти знаєш мою слабкість, знаєш, як я легко падаю під тягарем спокус. Ти бачиш мої потаємні гріхи, про які не знає ніхто, але перед Твоїм святим поглядом вони відкриті. Не залишай мене в тенетах гріха, але подай свою могутню руку і виведи мене на дорогу правди. Прости мені, Господи, лінощі у молитві, байдужість до Твого слова, холодність серця, що закривається перед потребами інших. Прости, що не завжди чула голос сумління, що часто шукала виправдань своїм гріхам, що нерідко більше покладалася на власні сили, ніж на Тебе. Господи, змилуйся наді мною, не відвертай свого обличчя від мого благання. Ти є добрий пастир, що шукає загублену вівцю, і я приходжу до Тебе з надією на прощення. Очисти мене, дай мені нове серце, вільне від усякого зла. Господи, вчини мене вірною Тобі, щоб я більше не поверталася до колишніх гріхів. Допоможи мені змінитися, щоб не лише словом, але й ділом. Дай мені силу любити так, як любиш Ти, терпеливо нести свій хрест і зростати у святості. Прийми, Господи, моє покаяння, і нехай цей піст стане для мене часом духовного оновлення. Нехай Твоя благодать перемінить мене, щоб я могла з чистим серцем зустріти Твоє Воскресіння. Господи Ісусе Христе, милосердний і люблячий Спасителю, перед Тобою схиляюся з покаянням у серці, бо знаю, що багато разів згрішила перед Тобою. Ти є джерело милосердя, Ти прощав навіть тих, хто розпинав Тебе, тож прийми і моє благання про прощення. Господи, прости мені всі мої провини, прости, коли я зневажала Твою святу волю, коли йшла за своїми пристрастями і не слухала голосу сумління. Прости мені гріхи, які я вчинила в думках, словах і вчинках. Очисти мою душу, бо я прагну бути з Тобою, Господи. Господи, прости мені хвилини байдужості до Тебе, прости, що не завжди шукала Тебе у молитві, що не завжди була вдячною за Твої дари, що не завжди покладала надії на Тебе.
Прости, коли я вагалася у вірі, коли сумнівалася у Твоєму милосерді, коли боялася довіряти Тобі всім серцем. Господи, прости мені всі образи, які я завдала іншим, усі гіркі слова, які зранили ближніх, усю байдужість, яку я проявляла до потребуючих. Навчи мене прощати так, як прощаєш Ти, щоб у моєму серці не залишалося ні зла, ні образ. Очисти мене від гордості, яка не дозволяє пробачати, від самолюбства, яке не хоче визнавати помилок. Господи, Ти знаєш кожну мою провину, але Ти також знаєш моє серце, яке прагне очиститися. Даруй мені благодать справжнього покаяння, щоб я не тільки визнавала свої гріхи, але й більше не поверталася до них. Допоможи мені змінитися, жити за Твоїми заповідями і любити Тебе понад усе. Господи, я також прошу Тебе за тих, хто завдав мені болю. Допоможи мені простити їх щиро і від усього серця. Навчи мене не тримати образ, не відповідати злом на зло, але молитися за тих, хто мене кривдить. Нехай Твоя любов наповнює моє серце, щоб я була милосердною до інших, як Ти милосердний до мене. Господи, нехай у моєму серці завжди буде мир. Навчи мене бачити у кожній людині Твій образ і любити так, як Ти любиш нас. Господи, прийми моє покаяння і наповни мене Твоєю благодаттю, очисти мене, зціли мене, онови мене, дай мені силу жити праведним життям і бути вірною Тобі у всіх обставинах, бо Ти є наш милосердний Бог, і Тобі належить уся слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, лікарю душ і тіл наших, перед Тобою схиляю свою голову і серце, просячи Тебе про зцілення. Ти є джерело життя і відновлення. Ти торкався хворих, і вони ставали здоровими. Ти прощав гріхи, і душі наповнювалися миром. Господи, зціли мене, бо я немічна, укріпи мене, бо я слабка, очисти мене, бо я заплямована гріхом. Господи, моя душа страждає від ран, які завдали їй байдужість, гріх і зневіра. Ти бачиш мої болі, мої страхи, мої тривоги. Я приходжу до Тебе, як приходили до Тебе хворі, бо вірю, що в Тобі є справжнє оздоровлення. Торкнися мене своєю животворною рукою, віднови мою душу, що втомилася від боротьби.
Господи, зціли мене від сумнівів і зневіри, від усякого духовного недугу, що ослаблює мою віру і віддаляє мене від Тебе. Зціли мене від гордості, що засліплює, від образ, що руйнують мир у серці, від страху, що сковує мою душу. Наповни мене Твоїм Святим Духом, щоб я ніколи не втрачала надії і довіри до Тебе. Господи, Ти знаєш болі мого тіла, усі недуги, які мучать мене, усю втому, яка не дає спокою, усі страждання, які виснажують мене. Я покладаю своє здоров'я у Твої руки, бо Ти є джерело життя і воскресіння. Дай мені терпеливість у хворобах, дай мені силу приймати випробування з вірою. Господи, благослови лікарів, що мене лікують, направ їхні руки і розум, щоб вони були знаряддям Твоєї милості. Зміцни мене у випробуваннях, щоб я несла свій хрест з вірою. Господи, навчи мене приймати Твою волю, бо Ти знаєш, що є для мене найкращим. Прошу, зціли мою душу і тіло, щоб я могла прославляти Тебе всі дні мого життя. Господи, нехай моя віра буде міцною за мої страхи, нехай моя любов до Тебе буде сильнішою за біль, нехай моя надія ніколи не згасає, бо Ти є Бог мій, моя сила, моє спасіння. Тобі віддаю своє життя, свою душу, своє тіло і молюся, щоб Ти зцілив мене по своїй великій милості, бо Ти є всемилостивий лікар, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, джерело святості та правди, перед Тобою схиляю свою душу й прошу, очисти моє серце, Ти, що є світлом у темряві, освіти мій розум і веди мене шляхом праведності. Ти, що є любов безмежна, наповни мене чистотою думок, слів і вчинків. Навчи мене любити Тебе всім серцем, розумом і душею, щоб у мені не було місця для зла, зради чи лукавства. Господи, Ти створив мене на свій образ, але гріхи затьмарили цей образ, зробили його нечистим. Ти єдиний можеш оновити моє серце, очисти мене від гордині, яка затьмарює душу, від злоби, яка отруює життя, від ненависті, що руйнує мир у серці. Господи, навчи мене стримувати свій язик, щоб не вимовляти слів гніву та осуду. Навчи мене оберігати свої очі, щоб не шукати спокусливого, що віддаляє від Тебе. Навчи мене берегти свої думки, щоб не давати місця зневірі та сумнівам.
Господи, даруй мені чистоту розуму, щоб я не приймала у своє серце гріховних намірів. Даруй мені чистоту слів, щоб усе, що я говорю, було сповнене любові та правди. Даруй мені чистоту вчинків, щоб кожен день мій був на славу Тобі. Господи, нехай Твоя благодать зміцнить мене у боротьбі з гріхом. Допоможи мені протистояти спокусам цього світу. Дай мені силу відкинути все, що бруднить душу, і прагнути лише Тебе, бо Ти єдина дорога до вічного життя. Господи, Ти є джерело усього добра, наповни мене любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Навчи мене не шукати своєї вигоди, а служити ближнім з чистим серцем. Допоможи мені не засуджувати інших, а бачити у кожній людині Твій образ. Господи, очисти мене від самолюбства, щоб я не прагнула власної слави, а слави Твоєї. Очисти мене від усього, що віддаляє мене від Тебе, щоб моє серце гріло лише Твоєю любов'ю. Дай мені силу зберігати цю чистоту у випробуваннях і спокусах. Допоможи мені жити так, щоб кожен день був наближенням до Тебе, і нехай у всьому буде прославлене святе ім'я Твоє. Амінь.